Три вертикальних. Ось. Забрав. Середину крони. Забрав. Вертикально. Забрав. Освітлили. Ці собі нехай ростуть. Так само тут. Зріз був, я вон тільки що забрав, бачите, живе місце. А що та листочок? Тут з тої сторони ще є. Бачите, от. Дві гілки ростуть догори, одна горизонтальна невеличка. Дивіться, які вони вже потужні. Забираю їх. Забираю. Зараз просто незручно. Тут вертикальна. Вертикальна пішла, впирається вже в ті гілки. Забираю. Дивіться, як освітляється, бачите? Так само тут. Ось. Бачите, нам потрібно по факту ось ця гілочка. Це все вертикальне. По факту нам ось ця гілочка. Оце вертикальне. То в крону росте, якщо видно. Це все треба забрати. Раз. Дивіться, яка ця верхня, яка вона потужна в порівнянні з цією. Ось. Ця слабша, ця потужна, бо вона росте вверх. Обломав. Лишив короткі. Обломав, обломав. В крону забрав. Ну, приблизно так. Звичайно, такі процедури на абрикосах і персиках потрібно робити трошки раніше, коли ці пагони менші. Бачите, так само тут зріз і куча їх, цих гілок, так хащі вже є. От, коли вони ці пагони менші. Але так як я не встигав, то роблю зараз.